І ось весна прийшла, новий сезон. Вітаю вас, друзі, садоводи. Хочу поділитися своїм новим другом для моїх робіт. Я також на Ютубі перед тим, як купити, полопатив відеоролики, що його можна вибрати, бо купа всього є, але ж рекомендації вони <clears throat> більш цікаво і вибірково можуть допомогти нам придбати якогось надійного помічника для наших робіт. Що я хочу показати? Оця сама менша насадка, яку я взяв одинарна, вона видає широкою струєю все. Це мені не подобається. Це розход великий. Дві насадки, ще одна широким буде бити, а як дощувальник. А одна двойна там. Не знаю, треба попробувати, яка вона буде, для чого там вона. Але одна повинна бути в комплекті, яка дуже економно розходує. Треба розібратися, яка тут можливість може бути. Але чомусь поки це все незручно. Треба або повертати, щоб воно обробляло однією смугою так на все. Але мені, якщо треба гілочку якось проходити там на винограді або ще десь, то ну, це незручно туди-сюди його крутити. Не знаю, чому так придумано. Працює то нормально все. Вибрав я режим ручної настройки. Це на півоборотика воно качає. Але це мені не подобається. Треба штангу буде переробити, якщо це не настраюється тут ніяк, то я її перероблю, щоб було на видачі, як у польського. До речі, у мене там трубочка залишилась, може вона сюди підійде, я поміняю. Якщо вона по діаметру сюди підходить, поміняю і буде в мене Воно так, як мені звично і зручно. Ну що, друзі, хлопчики, дівчатка, уже другий день і продовжую я на наступний вечір оприскування. Вчора один пакетик випробував, подивився, що мені там підробити треба. Розход на тих розпилювачах, тут насадках, які йдуть з цим оприскувачем VILMAS, не економні. Оце сама така найменша, але вона мені не сподобалась. Дуже легко, щедро розливає воно все. Тому я повернувся все-таки ж до свого польського оприскувача, взяв оцю насадку, трубка ідеально підійшла, тож я поставив її на місце тієї, просто замінив та і все. От вона і довша трошки вийшла у мене в цілому тепер штанга. Прикрутив таки я і шурупи, бо коли на спину його одіваєш і переживаєш, чи не випало там, і коли гепнеться така штука об землю, жалко перевести кошти. Що ще треба зробити, це поміняти оцей шланг. Він такий, ну, дубуватий, не дубуватий, але головне, що він короткий. То я на наступний, та не наступний сезон, а до наступного оприскування, може, буду на ринку чи в магазині, де куплю трішки. Тут, а десь він іде метр 20. От, то 2 метри треба купувати, і воно буде те, що треба. От, а так все працює, нічого такого, на що можна було б спочатку ще тут жалітися. Але і так дуже багато що треба підробляти. Ну, зараз все так роблять. Все, що не купи, і все треба переробляти. Ось зараз подивимось. О, польський, як він гарно просто туман робить. Молодці, браття поляки. От, а А ця насадка була погана, тому просто поміняти штангу і буде працювати. Мабуть, це на багатьох так все є. Якщо купити оприскувач вдвічі-тричі дорожче, цей 1600, нагадую, коштував 1600 з копійками, то вони є і по 4000, але нафіг надо, коли є як відремонтувати. Тож йду працювати. Коли рідною насадкою працював, так я бачив краплини, які розкидало майже. Тепер вещь. Сіє так, як треба, так, як я звик. Ну, може, я дуже привередливий, але я вам скажу, що оце вже третій пакетик зараз зарядив. Закінчую обробку садка. То те, що на рідній насадці працював я, і з цією насадкою різниця вдвічі. Оця економніше. Так що робіть виводи. Зручна система, дуже гарно працювати. На плечі повішав 10 кілограмчиків чи то літрів. Не тяжко, зручно, не треба підкачувати. Шикарно. Все продумано. Але вибирати, який купить, вони, мабуть, десь приблизно одинакові будуть на свою ціну. Тому треба орієнтуватись на виробника і що по чому стоїть дивитися, то вже на свій розсуд, бо насадок як купа, це не значить, що там все буде ідеально. Яку захотіли, таку і вибрали для розходу. Ні, от доводиться, буває, прилаштовуватися. Ну нічого, в мене все вийшло, все працює, я дуже задоволений. Все гарно. Так що, любі мої друзі, насос ранцевий акумуляторний — це вещь. А який вже це вибрати, це вже по карману треба дивитися і по кольору вибирайте. <laughs> Всім добра.